Уже майже місяць в Тростянецькій громаді працює виїзна бригада медиків за підтримки Червоного Хреста України. Прийом мешканців проводить досвідчений лікар сімейної медицини Андрій Красніков і дві кваліфіковані медичні сестри.
Щоденно, з понеділка по п'ятницю, згідно графіку, 5 днів на тиждень. Значить, у бригаді працюють медсестри, обстежуємо, що є по місцю, призначаємо якусь невідкладну допомогу, яку людина, ну, потребує, там, да, там, зняття больового синдрому, чи, наприклад, там, зняття болю в серці, чи болю в суглобах. Ну і, звичайно ж, донаправляємо надалі до обстеження у міську лікарню Тростянецьку.
За словами генеральної директорки Тростянецького центру первинної медичної допомоги Світлани Лободи, завдяки сприянню Червоного Хреста України є додаткові можливості для обслуговування пацієнтів сільських територій громади. Найближчі 3 місяці прийом здійснюватиме саме Андрій Красніков.
Він у третьому кварталі, тобто оце липень, серпень і вересень, працює в мобільній медичній бригаді. Виїжджає на локації в села і надає медичну допомогу сільському населенню. На період його відсутності у третій амбулаторії його пацієнтів приймає лікарка Дийська Любов Миколаївна.
Мешканцям сільських територій надають весь спектр медичних послуг. Під час прийому пацієнтам вимірюють артеріальний тиск, цукор крові та багато іншого. Також за потреби громадянам видають ліки, які є в наявності відповідно до призначення.
Ліки нам надає Червоний Крест, також наданий автомобіль в оренду, на якому робляться ці виїзди. Якщо ліків якихось немає, лікар вам випише доступні ліки.
За програмою «Доступні ліки» медикаменти можна отримати у всіх аптеках Тростянецької громади.
Є в державі така програма по реімбурсації ліків, можливо, ще хтось не знає. За цією програмою, вона називається «Доступні ліки». За цією програмою пацієнти, які мають хронічні хвороби, гіпертонічну хворобу, цукровий діабет, бронхіальну астму, ряд неврологічних захворювань, там епілепсія ще, цукровий діабет інсулінозалежний, пацієнти можуть або безкоштовно, або з невеликою доплатою отримати ліки.
Цього разу бригада лікарів працювала в Становій. Прийом проводили у приміщенні тамтешнього ФАПу. Якістю обслуговування та кваліфікацією медиків мешканці більше ніж задоволені.
Самий лучший лікар по Тростянцю.
Так, та всі,
І Оксана, дуже у нас Оксана дуже добра.
да.
Він нам дуже подобається, дуже.
Фельдшерка Станівського ФАПу Оксана Гробова також задоволена такою співпрацею та увагою до мешканців сільських територій.
Я від імені всього Станівського старостинського округу дякую щиро за те, що в нас є можливість. Плюс до цього в нас зараз працює Тростянецька комунальна аптека, це дуже зручно, ми займаємося доставкою ліків, я привожу ліки кожен тиждень. Є певний період препаратів, які у нас є на постійній основі. Я вожу ліки під замовлення, наприклад, коли лікар назначив, я привожу, вони мені напишуть, які ліки, я привожу.
Ну, люди дуже задоволені, особливо виїздами бригади сімейних лікарів. Дуже вдячні, явка, як ви бачили, велика, на вищому рівні.
За словами Андрія Краснікова, робота мобільної бригади робить медичні послуги більш доступними там, де цього потребують, особливо у віддалених територіях громади.
Дуже багато в селах є людей пенсійного віку, яким якби, ну, в місто кожен день не поїздиш. Вона актуальна, ви бачите, яка явка є в селі Станова, людей дуже багато, приходять, ну, з хронічними захворюваннями. Хронічні захворювання нікуди не діваються, вони були, є і будуть, особливо серцево-судинні захворювання, там онкологія. У нас дуже багато серцево-судинних захворювань, захворювань неврологічного профілю, ортопедичного профілю. По можливості надаємо допомогу, призначаємо лікування по місцю, але, звичайно ж, якщо потрібно, то скеровуємо людей на дообстеження.
Графік роботи мобільної бригади лікарів є в кожному сільському старостаті та ФАПі. Про приїзд до того чи іншого села мешканців повідомляють заздалегідь, аби кожен, хто потребує медичної допомоги, зміг отримати її своєчасно.